До наших, до наших.
Блядь, нормально.
Так, ну наші всі живі, отлично.
Як я промахнувся?
Так. До мене, до мене на каменюку. Все, дістаємо луки.
На каменюку.
Луки за синьою командою справа спереді.
Обережно, обережно. Зі стіни не вилазьте, будь ласка.
В лісополосі.
Висипалися. Опять отам, да.
Лучники по лівому фланзі.
Право.
На камінь ціляться.
Правого, і з правого.
Угу, угу. Далеко в лісі зліва.
Лі... В лівий відкритий. Давайте по лівому.
І зліва. Фігачте по лівому, да.
Кава знову тут крутиться.
На.
Та ну блін.
Окей, спускаємось. Ні, ні, не спускаємось, тримаємось поки на камені, але давайте так, щоб нас не вицілили лучники.
Кавалерія ззаді.
Стріляйте по кіноті. Так, все, переходимо, переходимо за мною, за мною. Всі спускаємось, всі спускаємось за мною.
Та там кавалерія, майте на увазі.
Їдуть.
Кава, кава, кава. Стріляйте в каву.
Ай.
Обережно. Хто там? Піту, до нас, до нас. Ти занадто далеко, до нас. Отлично.
Це окрема насолода, коли ти попадаєш по кавалеристу.
Угу.
Стрілимо зліва лучники, справа один лучник теж, обережніше. Все. За нашими, за нашими йдемо, за нашими йдемо.
Е, кава справа.
Справа, правіше беремо, правіше беремо.
Кава справа.
Правіше, ось ось до, до мене, до мене йдіть, до мене, за, за нашими. Прячьтесь за нашими піхотинцями. Так, а тепер, тепер за мною, за мною. Бистріше. Пішли, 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 пішли.
Це куди? Наліво,
Потихеньку обходимо,
Направо,
направо?
за мною.
направо.
Так, направо, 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 за мною.
Направо.
Ось, я тут пригнув. Настрілюємо ворожих, ворожих лучників. Да, нас мало, але хоробрість народжується.
А,
Вибач, Блек.
боляче, блядь.
Я пробачаю. Окей, Лінда, давай, командуй. Будеш тренуватися.
Просто розстрілюйте їх. Просто розстрілюйте. Кава ззаді їде, обережно. Не підставляйтесь.
Просто вбивайте і не умирайте.
Да, да, абсолютно правда.
Хорош.
О, точніше, не з кінцями, а... Ну, берешниками тут всіма. Окей. А, даю команду... Ні, до мене, до піхоти, до мене. Не стійте на, не стійте на каменюці, до мене, до мене.
Зліва кінота попереду. В лісополосі.
Зліва попереду кіноти. Окей, трішки. Правіше беремо, ось тут білі.
Е, Лучники, лучники біжать попереду, отам зліва.
Зліва? Зліва, окей. Намагайтеся їх фокусити. Давайте. Справа теж лучники обережніше. Ага, вони посипались, давайте за нашими. За нашими. Пішли, пішли, пішли. За піхотою, за нашими, обережніше справа луки, ва-, по вам настрілювати будуть.
Да, вони на кам... на камені там стоять.
Так, окей, виходимо, виходимо ось сюди до е, кінця цього лісу і настрілюємо це хаотичне месиво.
Ворожих піхотинців. Там лучники ще, да, ось стоять прям на полянці дуже зручно. Давайте, давайте. А, кінота, да, кінота. кі- Обережно кінота, обережно кінота, кінота. Ховайтесь за, за деревами, ховайтесь обережніше.
О, один коник відстав.
А, намагайтесь стріляти їм в спину, якщо можете. Так, все, вони уїхали, стріляти по піхотинцям.
Я ще й вдогонку кинув пару стріл.
Стріляти по...
<chuckles>
Правильно, правильно. Так, все, все, за мною, за мною. Трішки поближче піхота.
Там три лучника попереду, бачите, перед нами?
Мгм.
Стріляйте в них, фокус, фокус.
Угу.
А, ні, їх трошки більше.
Їх там так, не три. Їх там не три, їх там більше. Вицілюйте їх, вицілюйте.
Нефіг ви шастать передо мною.
Біля лучників, зараза.
Так, фокус, фокус.
<laughs>
Ззаді кава.
Так, все, обережно, обережно до наших тулимось, до наших піхотинців тулимось.
Ой.
До, до, за мною, за мною, за мною.
О, пан Ламбаси так.
Сильно на каві не зациклюйтесь, стріляйте лучників попереду.
Угу. Так, ось.
Так, трішечки, давайте відійдемо від наших, станемо на височину і стріляйте луків. Будь ласка.
Кінота повертається, походу.
Та-
Да-да-да, вони обі- обі- об- об'їжджають зараз.
Хорс, давай до нас, Хорс, будь ласка, до нас, можеш? Не відставай. Хорс, ліво.
Хорс. Хорс, не спи. Хорс, ти нас чуєш?
Хорс, годі там настрілювати. Я вас роз... я тебе розумію, Хорс, але ну, це трішечки не дуже добре
Ми
А він нас чує?
настрілювати.
атакуємо, якщо що, ми атакуємо.
Хо а Хорс нас
Ну, це бан нападає.
Заходимо, заходимо ліво, правильно робите, заходите лівіше.
чує?
Заходимо, заходимо. Обережно, тільки кінота може зайти. Тому сильно не віддаляємось.
Угу.
Кінота ворожа, кінота ворожа. До наших тулимось, до наших тулимось. Настрілюємо. Але обережніше, головне, поворот на поворот іде.
Кава на поворот.
До наших, до наших. Фокусить каву.
Вибач.
Отходимо, отходимо від піхоти. Написав типу водичку.
Да. Да, Бардін, і як ти це поясниш?
<laughs> Що, що таке?
А він знає, що.
А що тут пояснювати?
Як ти мене підло замочив в упор з дробовика.
Що? Що? Серйозно, він тебе хедшотнув?
Та на нас, на нас бігли коні, коротше, я мовився, від них ховався, стріляв.
Так було.
Мене тичкує кінь і хлоп, я типу вмираю. Я думаю, що? І Бартін каже: вибач, я дивлюся Friendly Fire сорок сім е- Pierce Damage, ну, типа, колючий damage від е, стріли. <laughs> Я сподіваюся, що мене Бардін застрілив.
А я якраз я якраз по коню стріляв.
Правіше беремо. За мною правіше.
Добре, що вони спустилися. Так, всі до мене, до мене, право. Я з правої сторони, ось я бачу Хорс, Аспід, Крейзі, до мене. До мене всі.
Чисте поле.
До мене всі. До мене, до мене. Я вас збираю. Я вас збираю.
А,
Перестрільте лучники, перестрільте піхоту.
Ну, знайшов.
Так, так, альтом, альтом, використовуйте альт, не бійтесь. Е, і да, не тримайте.
піхота справа. Ой, е, кінота.
Кінота справа. Окей, окей, поближче до цього мі- мікролісу тримайтеся за деревами, якщо ж будете пратитись. Але да, за мною, за мною. Всі, хто пристрілюється, все. Не стріляємо, не стріляємо, давайте, за мною, за мною.
Так тут піхота зліва, ви що?
Так, мужики, тримай на зв'язок.
Куди ви привели?
Оп. Стріляйте, стріляйте в них! Близько не підходьте.
Sorry.
Порядок. Оця жіночка, це вообще капець якийсь.
Ой.
Яка жіночка?
Сейчас я починаємо.
Неважно, фокус.
Стріляти своїх. Вибач, Пантера.
Все, все, ідем, ідем на цю позицію і стріляємо в, на лінію фронту. До лінії фронту. Ось, бачите, куди я стріляю? Бачите, де всі основні вороги? Туди стріляйте. Не стріляйте і потихеньку підходьте.
Ого.
Та-да, далеченько згоден.
Не долітають.
Вище беріть, вище. Кінота, кінота, обережніше. Кінота. Цільте кінота. Так. По піхоті.
А, блін. Фух.
Так, всі лучники за мною. Міняємо дис- дислокацію. А, все, вони до нас ідуть.
Кінота ззаді.
Окей, окей, вони до нас ідуть, перестрілюємося. Давайте, стріляйте в них.
А боже, за що мене? Що я зробив?
Пацики, я був дуже радий з вами воювати. Пліч-опліч.
Мужики, нам пизда йде, гляньте. Ти по полю всі біжить, нас
Рот, рот,
Бийтеся,
різать.
офніт!
бийтеся.
Це просто ж...
Все, фокус, фокус.
Хлопці, дякую за гру.
Заходить. Потім вже відійдемо. Всі до каменю, до каменю тиснеться, як в останній раз. Все, постріляли, тепер. Тепер пішли за мною. До, до точки А. До точки А пішли, там, де зелені лучники наші знаєте, стоять, тут і займемо позицію, будемо перестрілюватися. Окей, так. Справа. Справа лучники, наче. А, ні, ні.
А піхота, що зліва проходила, вона згрупувалась, йде на нас.
Вони всі. Да, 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 да. Crazy Fanatic. До нас. До точки А, до цього каменюки, що біля точки А.
Бігу, бігу, там позаду лучники стріляють з каменя, за каменем. Бачите?
Ну так. Ось така позиція зараз, що треба з нашими рухатись. Стояти на каменюсі цьому, бо тут не стріляєш толком. Хоча.
Та боже, він залізе? Ні, сьогодні.
Там зліва рубаніна почалась. Окей. Так, окей, стоїмо на цьому камені, просто настрілюємо. Все, червоні біжуть, червоні, ці червоно-білі зліва біжуть. Фокусіть. Вони зараз будуть з нашими жовтими битися, обережно ж все, не стріляють по нам.
А це нормально, що у типів full піхота з мечами двуручними?
Да.
Ну, напевно, так. Я просто не знаю. Напевно, так.
Да.
Якщо вони так довго бігають, стільки івентів, значить.
У них ще й обличчя фіолетові.
Зліва відкрився фл- е, під наш обстріл чуваки. Е, БРЄшні.
Окей, біжим, біжим, біжим. Біжим. За мною, всі за мною на, на цю каменюку, що зліва від точки А. Залазимо на неї і настрілюємо. Не витрачайте зараз стріли, не витрачайте за... Оп, оп, допоможіть, допоможіть, будь ласка. Злізьте з того сраного каменю і до мене. До мене. Хорс, Лінда, Лінда, давай. Допомагай. Тут просто піхота. Треба трішечки зачистити позицію. Оп, давайте, Бардіну.
Хорош. Хорош. Хорош.
Пу-пу-пу-пу-пу.
Хорош. Тут піхота біла прийшла зліва, якщо що. Поки ми тут, блядь.